Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Введення у храм Пресвятої Богородиці. То є велике свято, особливе свято, і це є одна із тих таких важних відрізків етапу спасіння людини. Скільки часу від Адама і Єви пройшло до Ісуса Христа? Скільки минуло поколінь, скільки людей. І Бог шукав, вибирав собі ту, з котрої має прийняти своє тіло, щоб прийти у світ до людей, одягнутися в людське тіло і як людина до людини сказати те, що Господь Бог хоче передати людям на словах, з уст в уста. І проходять покоління, і нема кого вибрати, нема кого вибрати. І коли ми говоримо про Пречисту Діву Марію, це ту, яку Господь Бог вибрав, ту, яку чекав тисячі років, щоб відкупити людство. Бо Ісус Христос мав прийняти тіло від тої, яка не мала навіть плями гріха. І от Йоаким і Анна у своїй бездітності моляться до Бога. І нарешті Господь Бог дає їм дитя, вже на схилі віку. Але вони хотіли, щоб дитина народилася, щоб був хлопець, щоб служив Богові. І народилася дівчина. І вони думають, ну що робити? Але вже пообіцяли, що віддамо Богові цю дитину. Та й все, сповнилося дитині 3 роки, і вони привели її до храму. 3 роки. Привели до Єрусалимського храму, щоб віддати на службу Богові. Відчуваєте себе, батьки, чуєте? Вашій дитині 3 роки, і ви її віддаєте на служіння Богові. І первосвященик виходить, бере її за руку, заводить у храм. Це свято і називається тому введення. Введення в храм. В храм прийшла та, яка стала храмом Святого Духа, та, яка стала кивотом для Ісуса, та, з якої Христос прийшов у цей світ. І представте собі рівень отої жертви і рівень отого духовного подвигу, яку зробили батьки. А тепер ніде в Біблії не написано, чи Богородиця там, знаєте, виридувала і казала: де мій тато, де моя мама, я тут сама не можу бути.
Ви дітей своїх у 5 років приводите у садок. Спочатку в садочку дитина годину, потім дві, потім три. Бо вона обертається: йой, де моя мама? Знаєте, на перший погляд можна подумати, що якісь ті батьки були безсердечні, вони лишили дитину трьохрічну і в храмі і пішли. Але з другої сторони, коли ми говоримо про те Євангеліє, яке сьогодні нам відкриває євангелист Лука, коли Христос прийшов в одно село і прийшов в гостину, була там Марта і Марія. Марія сіла і слухала Слово Боже, а Марта бігла, клопоталася. І потім Марта підходить і каже: Господи, хіба тобі байдуже? То скажи їй, нехай мені поможе. І Христос каже: Марто, Марто, ти клопочешся про багато, а одного потрібно. Ось Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Сіла і слухала Слово Боже. Частка, яка не відніметься від неї ніколи. Це сісти і слухати Слово Боже. І далі Євангелія говорить про якась жінка підняла голос поміж народу і сказала: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А Христос каже: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Марія стала тою посудиною, в яке було влито Слово Боже, бо друга особа Божа – то є Бог Слово. І це Слово сталося тілом, поселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Чи можемо ми бути тими, що сказано, блаженне лоно, що тебе носило? Чи блаженні груди, що тебе кормили? Чи можемо ми поучаствувати в тому хоч якось? Ну, жінки, може, так. Ні, кажу вам, усі ми можемо в тому поучаствувати. І жінки, і чоловіки. Як я можу носити в своїм лоні Ісуса Христа? Слово Боже, яке ми чуємо і його зберігаємо. І як жінка виносить своє дитя, так і Слово Боже, яке прийнялося в нас, зростає, дозріває, і ми його народжуємо.
І ми годуємо інших Божим Словом, Божою благодаттю. Тому свято Введення – це для кожного з нас, хто хоче бути з Богом, хто може приймати Слово Боже і його ділитися ним, зробити своє серце, свою душу тим місцем, де Слово Боже буде дозрівати, як дозрівав плід в утробі Пречистої Діви Марії, як дозрівав плід, яка стала кивотом для Слова Божого. І ми, що слухаємо Святе Євангеліє, стаємо тим кивотом Слова Божого, і Слово в нас дозріває, і ми його годуємо тих, що його потребують. Блаженні всі, що слухають Слово Боже і зберігають його. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що моляться разом з нами. Щиро подяка всім жертводавцям, дуже вам вдячний. Дякую щиро всім спонсорам каналу, ті, що щомісяця нам підтримуєте нас. Дуже вам дякуємо. Дорогі во Христі, сьогодні в це свято Введення хочу привітати усіх вас, а особливо тих, що прийшли до церкви, особливо ті, тут, кого я бачу тут, у храмі, то чудесно є. Ви знайшли час для Бога, бо Бог знайде час для вас. Це є дуже добре. І навіть ті, що дивляться онлайн, вас сьогодні багато, то ясно, бо то є свято. Але, знаєте, ми організовували цю трансляцію, щоб дійти до вас, щоб дійти до вас, до кожного дому, щоб дійти до кожного з вас додому і з нашими молитвами. Нехай Бог вас благословить. І кожен, хто нас слухає, дивиться, ми творимо церкву. Бо Христос каже, де двоє-троє збереться моє ім'я, там я посеред вас. Дорогі во Христі, хочу зачитати листа. Дякую щиро за ваші посилки, що ви присилаєте. Ну, посилки, щоб ви розуміли, то для хлопців, не для нас. Я дуже дякую, але щось і нам там перепадає, і для нас також щось присилають. Слава Ісусу Христу! Дорогий отець Василь, пише до вас з Італії ваша онлайн-парафіянка. Боже, як чудесно. Стельмащук Люба Васильівна. Родом з Івано-Франківської області, Надвірнянський район, село Білі Ослави. Боже мій, та я знаю то село чудесне. Жертвую цю скромну посилку і фрукти для наших дорогих захисників. Дуже вам дякую. Хай Бог їм допоможе у всьому, дасть терпіння, здоров'я, сили витримати все і йти вперед до перемоги. Дякую вам, отець Василь, за все. Дай Боже вам здоров'я. Слава Україні, героям слава. Дуже дякую, дорогенькі мої, дякую, най Бог вас благословить. Щиро дякую за вашу передачу. Дякую за ваші посилки. Ну, бачите, то не так просто з Італії то передати. Тут треба знайти водія, щоб перевізти сюди в Україну, поки на нову пошту, поки воно сюди доїде. Але бачите, людина, як хоче щось зробити, і ніякі труднощі не є складні. Дуже приємно, що є такі хлопці, яким довіряють, знають наші хлопці, перевізники. І я вам дуже вдячний, най Бог вас береже на ваших дорогах. Дорога – це завжди небезпека, тому ангела-хоронителя всім вам. Щиро дякую, дорогенька пані Люба. Ну і всіх, всіх наших жертводавців дякую, дякую вам щиро. Так же само сьогоднішніх наших іменинників, так? Сьогоднішніх наших іменинників. Так, це вчора дали, написали пізно, написали з 20, вже було по 9, і написали: привітайте, дивіться, яка справа. Це треба робити наперед. Навіть якщо ви хочете на завтра, то от сьогодні вже можна написати на завтра, ну, крайній срок там 8:30, так? А ви пишете по 9, ну ми ж на службі, ми ж вже не дивимося там, так? Так що на вчора було день народження, 20.11, день народження у Ящишина Михайла, нашого синочка. От сьогодні вітаємо на введення, дуже добре. Дорогий сину, вітаємо тебе з 16-річчям. Господь щедро благословляє твоє життя, дарує мудрість у виборі шляху, наповнює серце любов'ю, миром і вірою. Бажаємо тобі зростати сильним духом, сміливим у мріях і впевненим у Божій підтримці кожного дня. Нехай Ісус буде твоїм світлом, охороняє і натхненням у всьому, а ангели супроводжують у добрих справах, радості, успіхів, вірних друзів і щасливої долі під Божою рукою, з любов'ю і благословенням. Мама Галина, тато Ігор, сестричка Марта, дідусь Іван і бабуся Ольга. Боже мій, як чудесно! Я приєднуюся до цих чудесних вітань і вітаю 16 років, знаєш, будеш коли згадувати, який ти був 16 років. Це чудесний вік. Нехай Бог тебе благословить і всю вашу родину, і також ще там були в мене тут іменинники, я їх читав на службі за здоров'я.
Михайло, що в нього день народження, і ще хтось там був. Тому всіх вас нехай Господь Бог благословить, всіх іменинників, здоров'я вам міцного, Божого благословення. Ну і всіх ниньки ще тих, що носять ім'я Марія і Марта, бо ви сьогодні у Біблії, ваше ім'я було дуже важне. Тому і вас сьогодні вітаю всіх, здоров'я, Божого благословення, многії і благії літа.
Многая літа, многая літа,
Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить, і Бог здоров'я, щастя хай дає.